Темою нашого уроку є створення нових кроків типу повідомлення чи завдання в середовищі програмно-методичного комплексу «Математика п'ятий-шостий клас». Для цього відкриємо засіб і перейдемо до режиму «Конструктор уроку». Далі необхідно перейти до вкладки «Зміст». Будемо додавати кроки до уроку номер двадцять дев'ять «Розв'язування задач за допомогою рівнянь». З цією метою, відкривши цю вкладку, викликаємо контекстне меню і обираємо «Створити крок». Запишемо назва кроку, задача про кота і мишеня. Обираємо вид уроку, повідомлення або завдання. Після цього у відведене вікно потрібно записати умову задачі. З цією метою скористаємося завчасно підготовленим. Отже, скопіюємо умову задачі і перейдемо до розробки кроку уроку. Записали умову задачі. Тепер потрібно додати зображення до цього, цієї задачі. Викликаємо контекстне меню і обираємо зображення з файлу. Після цього обираємо завчасно підготовлений малюнок. Далі потрібно додати відповідь. Обираємо відповідь із текстового файлу. Отже, записуємо відповідь і короткі пояснення до розв'язування цієї задачі. Розміщуємо у відведене вікно для відповіді і пояснень, а також поставимо зображення саме трикутника для того, щоб учні краще зрозуміли цю задачу. Можемо додати балів за виконання цієї задачі. Отже, підготовлено задачу, можемо розглянути попередній перегляд, як буде виглядати ця задача. Отже, подається умова задачі, подається малюнок, щоб учневі п'ятого класу було цікавіше таку задачу розв'язувати. Далі наступний крок, іде відповідь до задачі і коротке пояснення, як таку задачу потрібно було розв'язувати. Після цього потрібно крок зберегти. Бачимо, цей крок з'явився в задачі. Для того у папці для розв'язування задач за допомогою рівнянь. Можна його перемістити в довільному порядку в цій папці. Для того, щоб виконувався цей крок, потрібно перейти на вкладку «Уроки» і обрати «Оновити список». Після цього урок відкриється із задачами і можемо додати розроблену задачу, перетягнувши її і поставивши в потрібне місце. Оновлюємо список і таким чином новий крок додано у урок. Дякуємо за увагу. Наш урок завершено.